Ключі від автівки, дерев'яна ложка, цвях, олівець, намистинки, шматок мила, провід USB. Що об'єднує ці предмети? Каже Вахнич.
Все це знайшли в жопі Києва на кордоні.
Ти дуже близький до відповіді, плюс 1 бал.
Тільки не в жопі, а в вусі, да? Там.
Блін, ну тут треба віддати тобі відповідь на це питання. Все-таки ти лікар, і чого тільки не знаходив в прямій кишці, правильно?
І все так. Ну, найчастіше, ну, принаймні у Львові, люди собі в сраку пхають зубні щітки.
А чого? Дуже спішать, нема куди покласти.
Ні, просто, знаєш, можливо, там, де продаються по дві, одна в подарунок, вони другу не знають, куди дівати, типа, а ця, а ця.
Блін, але ти... Блін, зубна щітка, я надіюсь, вони хоча б м'яку беруть, бо це тут...
Ну, не знаю. Ні, ну переважно, ну,
Та, що піднебіння чистити можна ж.
айтішники і багаті люди беруть ту, що таку, що жужжить, що заряджається. А біднота, то такі з дерева за 7 гривень.
З готелю пижені оці пластмасові.
Oral-B та і піздець.
Ні, ти скажеш, серйозно пхають в жопу щітки?
Та.
Пам'ятаєте, ми казали, що це шоу може бути пізнавальним?
А собі, я сподіваюся, чи комусь.
Так. Але просто там не так, ну, там, розумієш, що проблема в чому?
Може, ти такий йдеш по Львову, такий, о, блядь, здрасте, блядь.
Не так проблема в тому, що люди собі пхають в дупу зубні щітки, а що то, що вони їх там гублять. Ну, тобто, вони ж звертаються, типу, не, приходять до лікаря і кажуть, я собі пхаю в дупу зубну щітку, і ось вона тут от.
Сваряться перед...
Ні, вони кажуть, я собі пхав в дупу зубну щітку, і десь вона там. Поможи.
Блін, вони що, навіть не намагаються щось придумати, типа я послизнувся в ванні і впав на щітку.
Бляха.
Взагалі жодних спроб.
Я чистив зуби, захопився, почистив анус.
Я тепер починаю боятись ополіскувачів, блядь. <laughs> То трошки грубше.
Товариство, давайте повернемось до суті шоу. Отже,
Та, я реально забула питання.
Да, там перелік слів,
Ну-ну.
перелік предметів. Перелік предметів, да?
предметів.
Да.
Ключі від автівки, дерев'яна ложка, цвях, олівець, намистинки, шматок мила, провід USB. Що об'єднує ці предмети?
Можна?
Ну, кажи, Дзінько.
Жіноча сумочка.
Об'єднує ці предмети.
Так.
А от за це не кенселити, ні?
Це може бути жіноча сумочка, Настя.
Це ти недооцінюєш чоловічі бананки.
Боже.
Або бардачок в машині, <laughs> це не оцінюєш.
Так, окей, Дзінько плюс 1 бал, але це неправильна відповідь. Ще раз, Вахнич був дуже близький до відповіді, але...
Типу, я близький з якої сторони? Стоячи?
Та скільки я можу, скільки я цією свиньою з її дубки можу випускати ці звуки?
Вибач, Настя. Скільки хочеш.
Невже, я не розумію, ну типу, пердьош свині не змушує мене почути, чи що?
Настя, ти наша гостя, скільки хочеш, стільки випускаєш, не соромся.
Кажи, кажи.
<laughs>
Кажи.
Я забула вже. Ладно, можливо, всі ці предмети були знайдені у шлунку живої істоти, ну, умовно, дитя ковтнуло чи собака.
Так, плюс 1 бал за рух в цьому напрямку, але дивіться, я підкажу ще.
Підскажи, будь ласка, з якої сторони це знайшли просто?
<laughs>
Давай так, гірше, ніж в сраці.
Що ми?
Гірше, ніж в сраці?
В Росії?
А, в Росії, да.
Дзінько, плюс 1 бал за патріотизм.
У мене є варіант.
Кажи, Настя.
В носі.
Це гірше, ніж в сраці.
Ну, гірше, ніж в сраці, з точки зору наслідків, бо в сраці якби там не так багато важливого.
Так, не буду знімати бал, це неправильно.
Дивися, гірше по особисто твоїх відчуттях чи по наслідках для людини?
Да, прям я прям морщусь, коли.
А для тебе є щось гірше, ніж жопа?
Да. Кажи, Настя.
У мене є ще варіант. Як же називається уретра у вас ця штука? Ну, коли, знаєте, цей болючий аналіз, коли туди паличку пхають. Так от я не
Знаємо.
А ну розкажи.
виключаю, що якась кількість чоловіків могла собі в уретру пхати всі ці предмети.
Ти думаєш, ключ туди залізе?
Дивися, коротше, на
Приїдеш додому, перевір.
Ключ на 15.
рахунок цього є ще одна історія. Просто то, що ну, це не у мене було, це коли вчився.
Звісно, один твій друг тобі розказав. Ну-ну.
Коли мій брат вчився і чергував урології, то поступила ну, пара, якби, конкретно дідо. Баба дуже хотіла з ним сексом зайнятися, і йому через ручку в пісюн горошку зеленого натовкла. І, типа, вони потрахалися, але потім, відповідно, той горошок треба дістати. І, типа,
Бо що олів'є робити, знаєш?
Це звучить як анекдот.
прийшлося розрізати. Ні, і прийшлося розрізати пісюн і відчищати від горошку.
Ну. Що робити з пісюном?
Повністю розрізати і діставати горошок.
Давай, фу.
Добре.
Отже, Настя,
Це життя, бля, люди йобнуті кругом.
Це історія, яку я не хотіла знати.
Ви не знаєте, можливо, в когось сьогодні в залі щось в жопі вже є, блядь.
Як мінімум щітка.
А це, або він принцеса на горошині, виходить. <laughs> Ні, вона принцеса на горошині була.
Але ми це не засуджуємо. Це особистий вибір кожного.
Чекайте, мені теоретично люди можуть зараз підказувати.
так, ні, я хочу сказати, що почекайте, ви мене перебили, Настя.
Так нечесно, Дзюнько. Так, я хочу знати, це правильно чи ні?
Це правильна відповідь. Плюс 2 бали.
Ху-ху!
Оплески.
Уретра?
Знайшли в уретрі це?
Да.
Ну да.
А ми можемо, слухай.
То я можу вже не грати, бо я взагалі не розумію.
Але прям ключ.
Все, чого я боюся, що це, ну, от ви не знали, наприклад, і що туди взагалі щось можна запхати, і що як це, да,
І потім йдемо пробувати.
Що ми сьогодні...
а що як це, да, ну, це відео вийде на Ютубі.
Ні, я все розумію, но ключі від машини, піздець.
Ну, запасні треба кудись ходити, щоб, якщо що, достати.
А це прям, ну, це з брілком, з цим, де безключовий доступ є, чи, ну, чи тільки сам ключик?
Да, ти знаєш, неправильно сів і центральний замок. Щелк, блядь, все, вже.
Я відтепер свої кармани буду так перевіряти. <laughs> Ще тут.
Це похоже на Макарену.
<laughs> Ще тут щось може бути.
<laughs>
О,